Мені сподобалося, ось як роз'яснюється, як подавати матеріал людям. Ось, наприклад, я не знала за оті всякі болючі теми, які ми можемо розкривати, і як це робити, щоб тебе купували. До навчання, ну, це я сугубо так назову, це 30 тисяч гривень, тому що деякі місяці було трішки краще, а деякі взагалі там вистачало просто заплатити податок і за оренду.
Мгм.
Просто працювала так, аби для галочки називається.
Мгм.
А зараз ось цього місяця я беру чисто цей місяць, то це було 65 тисяч.
Клас, клас.
Ком'юніті дає великий пинок, це по-перше, коли ти дивишся на дівчаток, які пишуть, а я сьогодні зробила скільки продажів, а в мене підписалося більше тисячі людей за таке відео, ти просто такий, вау, треба спробувати, а може вдруг і в мене вийде. А з допомогою Лілі ми дізналися, що нам подобається більше, в чому ми розбираємося краще і куди краще прямувати. Це взагалі супер, я думаю, майбутнім ученикам вашим дуже пощастило, тому що вони просто від іголочки, як то кажуть, знаєте, будуть готові відразу працювати і виходити в світ.
Так.
Ви ніколи не пожалкуєте ні маленької краплинки, навіть якщо ви не початківець, беріть. Тому що я спочатку сумнівалася, я боялася, і я пожаліла, що я пішла не в попередній потік, а трішки пізніше. Я хотіла, дуже мені потрібна була тоді в той момент база постачальників, я хотіла, щоб вона в мене була.
Давайте з вами знайомитися, познайомимося з нашими глядачами, хто нас дивиться всюди, і в YouTube, і в Instagram. Як вас звати? Скільки вам років? Звідки ви?
Мене звати Валентина, мені 30 років, я з Миколаївської області.
Клас. Чим займаєтесь, розкажіть?
Ну, займаюся я, звичайно, продажем, а вже, напевно, боже, 21 року, 4 роки, але був невеличкий перерив у зв'язку з війною.
Чому? Ага. Мгм.
Так, да. Продаж спочатку починала з дитячого одягу, а зараз в мене більш жіночий, особливо білизна.
Угу. Круто. Зрозуміла. Так, і ви прийшли, ви вже мали бізнес, прийшли на навчання. Який у вас був основний запит на навчання у нас?
Напевно, знайти нових постачальників з більш цікавим і різноманітним асортиментом, ну і, звичайно, з приємнішими цінами.
Мгм.
І, як би сказати, не йти на обум туди, <laughs> щоб мене вели за ручку і показали, щоб не втратити щось.
Клас, клас. Ну і відразу перейду до діла, відразу і запитаю, чи отримали те, що хотіли на навчання?
Так, звичайно, набагато легше, не так страшно. А навіть якщо ти щось робиш не так, коли замовляєш в Китаї, то тобі підскажуть, допоможуть. Ну, підтримка супер і дуже дякую за це взагалі.
Клас, клас, супер. Валентина, відразу ще хочу запитати вас. От ви хотіли вийти, знайти класного постачальника, вийти на Китай, почати купувати в Китаї. Чи отримали ви ще щось окрім цього? Тобто у нас вже трьохмісячна програма, супернасичена, у нас там і по цільовій аудиторії, про TikTok, контент, продажі, по всьому.
Так, звичайно, взагалі, як би сказати, навіть я, напевно, навіть і не планувала відкривати TikTok. А для мене це взагалі було щось таке, це для молодіжі, не для мене, я тільки там подивитися. <laughs> Це я так зазвичай для себе говорила. Але все одно пробую. Насправді трошки, якби ідей повно, <laughs> але щоб втілити їх, треба пинок такий добрий, <laughs> щоб хтось дав.
Ще є над чим працювати.
Так, да.
І дуже класно. Мені сподобалося, ось як роз'яснюється, як подавати матеріал людям. Ось, наприклад, я не знала за оті всякі болючі теми, які ми можемо розкривати, і як це робити, щоб тебе купували. Більшість, да, для контенту багато цікавого було.
Супер, чудово, дякую, дякую, що поділилися. Хочу запитати, як для вас наш зворотній зв'язок на навчанні? Не лише там від мене, а від всієї нашої команди, від наставників, від кураторів.
Взагалі супер, тому що якщо виникали запитання, якісь проблеми, то відразу допомагали. І навіть дівчатка також допомагали, хто чим міг, тим і ділився. Хоч навіть було декілька питань не по темі, а по гранту я взагалі запитувала, також дівчатка допомогли, команда дуже класна і взагалі приємно працювати.
Супер. Валентина, чи можете поділитися вашою точкою А, як воно було до навчання? Які продажі мали? Якщо є можливість поділитися точкою А в грошах, це також буде класно. До навчання.
До навчання, ну, це я сугубо так назову, це 30 тисяч гривень, тому що деякі місяці було трішки краще, а деякі взагалі там вистачало просто заплатити податок і за оренду. Просто працювала так, аби для галочки називається. А зараз ось цього місяця я беру чисто цей місяць, то це було 65 тисяч.
Клас, клас, яка ви молодець. Що для себе винесли такого, знаєте, от особливого на навчанні? От, можливо, якийсь головний інсайт, чи що більше всього сподобалось, або, можливо, взяли щось за ціль, от на майбутню ціль, от над чим будете більше всього працювати?
Я для себе, напевно, зрозуміла те, що якщо ти працюєш з Китаєм, то треба працювати більш ціленаправленно, не розпилятися, бо Китай – це неймовірна кількість всього, очі розбігаються, ти заходиш і просто і це хочу, і це, і це мені треба, і оце треба додати. Але насправді, якщо ти хочеш краще заробляти, то да, треба ціленаправленно йти в якусь окрему галузь, я так думаю. Ніша своя.
Так, а розкажіть нашим глядачам, до речі, як подивитися на ваш магазин, як називається в Instagram, в TikTok. Ми тут обов'язково прикріпимо зараз, щоб вони вас знайшли.
Так, і в Instagram, і в TikTok ми називаємося «На тобі лінжерія». Тобто мали на увазі, що це білизна, яка на тобі.
Клас.
Що, да, з таким цим. То можете заходити на сторіночку.
Обов'язково всі заходимо, підписуємося і купуємо у Валентини. Клас. А розкажіть, як у вас зараз з TikTok? От ви до навчання не планували виходити, були так скептично налаштовані. А як зараз?
Ну, насправді для мене це такий <laughs> велика ступінь, трошки тяжко іноді починаєш, але то відео не так виходить, то ідея не так реалізується, взагалі трішки тяжко, щоб знайти свою аудиторію.
Да.
І, напевно, це, можливо, у мене така проблема, але білизна і TikTok це блокують дуже часто.
Да.
Це взагалі, але так, як перві підписники є, коментують іноді люди, так.
Замовлень, на жаль, ще не було, тому що, ну, можливо, я мало приділяю уваги цьому.
Треба більше, треба більше, це точно.
Так, треба.
Да. Валентина, як ви вважаєте, от в нас на навчанні є ком'юніті, велике ком'юніті ваших одногрупників, всіх, хто навчається, хтось з нуля, хтось не з нуля. От як ви вважаєте, чи впливає оце от ком'юніті, спілкування з ними, з вашими одногрупниками на ваш результат? Чи от допомагає те, що хтось ділиться своїм результатом, хтось якісь питання задає, хтось, можливо, навпаки, десь навіть невдачами поділиться, не знаю, може там заблокувала сторінку, чи не дозволили рекламу, чи ще щось. Чи допомагає це на навчання? Чи допомогло вам особисто, наприклад?
Ну, так, звичайно, це ком'юніті дає великий пинок, це по-перше, коли ти дивишся на дівчаток, які пишуть, а я сьогодні зробила скільки продажів, а в мене підписалося більше тисячі людей за таке відео, ти просто такий вау, треба спробувати, а може вдруг і в мене вийде.
Так.
Ну, насправді. І, звичайно, коли щось трапляється, це також, якби ти знаєш тепер, що отак не можна робити, там не можна викладати такі слова в Instagram, або відео таке краще не пробуй знімати, бо це не зайде.
Так.
То, ну, насправді воно дуже добре допомагає, але основне – це мотивація від людей, ти загораєшся просто.
Клас. У нас більше таке жіноче ком'юніті на навчанні. До речі, Валентина, от хочеться запитати таке питання. Зараз запитую наших учасниць саме на навчанні. І от цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, чому для жінки важливо реалізовуватись?
Ну, напевно, насамперед це для себе потрібно. Коли жінка реалізована, вона зовсім інакша. А коли ти сидиш сам вдома, ти затухаєш потрохи.
А от як це, коли от маємо свої гроші, чи тільки почали там заробляти?
Ти вже не цікавий.
От я можу поділитися, наприклад, коли я там, ну це було багато років назад, але ми всі ж з того починаємо, і це навпаки класно. От я тільки почала там заробляти, я відразу пішла, всі гроші спустила на крема. От купила всі, що можливо, баночки, я потім їх і щось і не використовувала, щось не підійшло. Ну от я спустила гроші так і думала, типу, що в цьому там, наприклад, саме там головне. Але як виявилося, просто що дозволити собі робити от і купувати для себе то. Як от ви вважаєте, от що дає самореалізація?
Ну, напевно, це також, да, самі собі дозволити те, що ти не можеш дозволити з общого бюджету, тому що ти соромишся. Ніби твій чоловік, але ти боїшся ті гроші витрачати. Я, наприклад, за час, як почала заробляти, я свою маленьку бібліотеку починаю робити. Це така собі моя мрія. Книжки, насправді, зараз на час це дорого, ну, прям добре дорого.
Так.
І я потрохи купую щось для себе кожного місяця. Це як заощерення, як це, поощрення було.
Я Да, клас. Я би собі також хотіла, до речі, я також потихеньку-потихеньку скуповую і все. І зараз в мене тут на столі лежить, зараз вам покажу, і тут, і одна навіть під комп'ютером лежить. Постійно щось читаю, мені також би хотілося таку бібліотеку, тому прикольно. Клас.
У мене ось такий тільки початок.
Ого, ого, круто, круто, круто. Клас. Да, я думаю, що дійсно для жінок важливо самореалізуватися, тому що це як і про свої забаганки, що ми собі хочемо, а ще й, напевно, про внутрішні.
Напевно, впевненіше, знаєте, ти ніколи не боїшся щось зробити і, навіть даже сказати щось не те.
Да. Оце от прям в точку. Клас. Валентина, як ви думаєте, от ви прийшли на навчання, у вас вже був діючий бізнес. А якщо от люди хочуть прийти з нуля, от вони ще зовсім нічого не вміють і навіть не знають, що вони хочуть продавати, чи підійде їм це навчання?
Так, підійде, тому що ми на курсі починали з самого початку, з самого розбору взагалі продаж, і які вони існують. А з допомогою Лілі ми дізналися, що нам подобається більше, в чому ми розбираємося краще і куди краще прямувати.
Клас, дуже-дуже дякую вам. Супер. І ще хочу запитати, чи було щось на навчанні таке, що би ви могли би ще додати на навчання? От що щось, що ви не знайшли? От знаєте, як очікування реальності, от ви, можливо, очікували, що ще побачите на цьому навчанні і не побачили.
Та ні, в принципі, такого, можливо, нічого не було. Можливо, я б, напевно, знаєте, додавала трошки більше, ось ми були спілкувалися з бухгалтером, то, можливо, трішки більше бо цього, щоб допомогти на початках тим, хто відкриває ФОПи, як з цим всім розібратися, бо це дрімучий ліс, як то кажуть, для більшості людей.
Так. Клас. Да, я вам, до речі, зараз хочу включити, показати, от як ми зараз ще раз перезаписуємо навчання і що ми ще додаємо. І от мені дуже цінно те, що ви зараз поділилися і це сказали. Чому? Тому що саме за того, що ви говорите і ділитеся, ми його максимально вдосконалюємо. Погляньте, як ми розширили це навчання. У нас тут аж 18 модулів. Це якщо тут не рахувати ось стільки багато модулів, ми це все в один порахували. І погляньте, що в нас тут є.
Ну, клас, CRM, так, це взагалі огонь, <laughs> тому що з цим розбиратися, це там...
Так. Да, ми додали повністю модуль по контенту. У нас тут є багато китайський TikTok, звичайний TikTok, у нас буде два окремі модулі. Контент, таргет, бухгалтер, і по бухгалтерії там цілий модуль, тобто там буде не один, просто вже прямий ефір, а там вже буде великий цілий модуль, просто бухгалтером можна ставати. Ну, насправді, сам для себе, щоб було комфортно. Тут у нас ще команда та обов'язки, як спілкуватися з командою і в кого які обов'язки, і як чітко робити так, щоб ви не робили все за ваших працівників, а щоб вони знали, що вони роблять. Потім ще у нас є по CRM-ці і систематизація бізнесу. Тобто в нас тут такий величезний, величезний модуль, 4 модулі додаються в новий потік. Ми повністю перезаписуємо. Ну, звісно, що там ціни вже будуть абсолютно інакші. От, але ми, от, виходячи з ваших запитів, за те, що з того, що ми з вами спілкуємося, ми максимально стараємося ще от докрутити, прям дошліфувати, щоб програма була прям максимально крутою. Тому дуже вам дякую, що ви це сказали. Клас.
Ну, це взагалі супер, я думаю, майбутнім ученикам вашим дуже пощастило, тому що вони просто від іголочки, як то кажуть, знаєте, будуть готові відразу працювати і виходити в світ.
Так. Да, це точно, це точно. Валентина, і останнє, напевно, як або що саме, що ви можете сказати чи побажати навіть людям, котрі дивляться нас, і от тільки, знаєте, на цьому, на такій от межі, на такій от грані хочуть тільки почати. От трошки сумніваються, бояться, ну от вони прям хочуть почати. Що ви їм можете побажати?
Я можу одне сказати, просто не сумнівайтеся і беріть, і робіть це все. Ви ніколи не пожалкуєте ні маленької краплинки, навіть якщо ви не початківець, беріть. Тому що я спочатку сумнівалася, я боялася, і я пожаліла, що я пішла не в попередній потік, а трішки пізніше.
Клас. А поділіться, чого саме боялися? Можливо, хтось зараз нас дивиться і побачить себе.
Ну, можливо, я сумнівалася, що це трохи дорого, чи воно варте того, тому що я була на попередній, ну, я була, брала навчання інші також про Китай, у мене було, але, ну, там взагалі воно того не варто було, навіть воно було недороге, да, я розумію, що за ті гроші можна було не очікувати чогось прям вау, але, ну, <laughs> я розчарувалася там, і в мене через те був страх.
Блін, мені так шкода, коли люди оце починають вивчати таку тему, бізнес з Китаєм, це просто такі двері на все життя, і от десь можуть там спотикнутися, розчаруватися, це дуже шкода. І як от ви зараз скажете, чи вартує оце навчання, що ви зараз прийшли з нами, а чи воно вартує тих грошей?
Так, повністю на всі 100% воно того вартує. Навіть якщо ось в мене на початках після навчання не було коштів, щоб зробити закупи в Китаї ті самі, але <laughs> всі знання залишились тут, і я з часом потім купила. І, ну, я не шкодую ні капельки, якби, класний колектив, дівчатка, які залишились, з якими далі спілкуємося, підтримка, яка залишається.
Да.
Взагалі я не думала, що таке можливо, щоб там вже скільки, півроку, напевно, пройшло, да? Півроку пройшло після того, як я закінчила навчання, і так само ми можемо написати в підтримку, нам допоможуть, розберуться, якщо якісь проблеми. Ну, це просто воно того вартує, так що не бійтеся, пробуйте.
Клас. Да, ми, знаєте, ми пишаємося нашою підтримкою, тому що ми стараємося завжди, але зараз стільки приємних, крутих, позитивних слів, відгуків, зворотнього зв'язку отримуємо, що ми розуміємо, що цим ми дуже сильні. Валентина, і ще хочу запитати, от ви так сказали, що і у вас і досвід був поганий, і боялися, от був страх. А от коли ви тільки йшли, ви от вирішили, ви ж заплатили гроші, але ще навчання не почалося. От як ви тоді думали, що для вас було, знаєте, саме таке от важливе, саме основне, щоб ви сказали, от навчання класне? От на що ви конкретно звертали увагу? Які от основні, давайте візьмемо 5 речей?
Напевно, зворотня підтримка.
Угу.
Я хотіла, дуже мені потрібна була тоді в той момент база постачальників, я хотіла, щоб вона в мене була. І покроково, прям до мілчайших подробностей, це як працювати з цими китайцями. У нас там навіть словник є китайський з деякими фразами, так, що ми знали, що їм писати.
Так. 3. Є. Що ще 2? Або, можливо, якщо тоді більше ні на що не звертали увагу, можеш зараз от можете сказати, якщо б пішли б на ще якісь навчання, можливо, не бізнес Китаєм, а інакше навчання, от після нашого навчання, на що ви ще можете звертати увагу в інакших навчаннях? Що ще 2? 3 нарахували. Це все в нас є.
Так, можливо. Ну, це, напевно, те, що про сам контент, як його структуризувати, як з ним працювати, як працювати з покупцями взагалі, як продавець, тому що комунікація – це взагалі, все, від цього все залежить, як то кажуть.
Так. А продажі – це наші гроші, да, да.
Що ще?
І останнє.
Треба <laughs> подумати, бо всього так багато, що навіть не знаєш, за що почати. Ну, напевно, мені було класно, мені сподобалося за ось ці всі карго, з якими ми знайомилися, навіть з представниками знайомилися. Це більше викликає довіри, бо коли ти цього не пробував, і ти думаєш, ось там якесь карго взяли десь з інтернету, ніхто його не знає. Це страшно, тому що це великі кошти, які ти довіряєш чужим людям, а тут воно все перевірене.
І я би сказала, знаєте, ще для нас, для жінок, ця тема, вона така важка. Вага, об'ємна вага, якісь формули, посчитать, плотність, щільність. Для нас, для жінок, ну, якби все прикольно, але ця тема трошечки така важкувата, страшнувата. Тому для мене от сильно важливо, щоб ви на навчанні більше познайомилися, поспілкувалися, щоб для вас тут стало от все легко і прозоро, щоб ви знали, як, з ким можна що робити, щоб для нас ця тема, ну, в принципі, вже перестала бути страшною, і стала бути зрозумілою, десь навіть зрозумілою по-жіночому.
Ну, можливо, так, да, воно таке є.
Клас. Валентина, я вам хочу подякувати, що ви поділилися вашою історією. Це дуже цінно, цінно для мене, впевнена, для наших зараз глядачів також. Ще раз ми відмічаємо, зараз показуємо сторіночку Валентини. Підписуйтесь і на Instagram, і на TikTok. І вам хочу побажати, Валентина, щоб ви продовжували рухатися так же само вверх, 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 і щоб всі цілі, котрі ви ставите перед собою, достигали.
Дякую велике. Я теж вам хочу побажати хороших учеників, щоб вони так само запалювали вас, щоб вас очі сяяли, як і на наших зумах, щоб це було прям вау.
Клас, дякую, дуже-дуже вам дякую. Дякую, обіймаю вас.